Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Якщо ми говоримо про головний підсумок цієї доповіді, цього рейтингу цьогорічного для України, який би головний підсумок ви зробили?
Е, головний підсумок те, що за останні два роки у нас є непоганий результат. І насправді, якщо подивитися стан справ, е, системний стан справ в антикорупційній сфері в січні двадцять другого року і зараз, він буде суттєво іншим. Що стало таким поштовхом? Ну, на мою думку, це точно е, наше кандидатство в Є С. До нас висунули певні вимоги для того, щоб отримати повноцінне кандидатство. Ми їх виконали. І насправді ці три бали, вони доволі сильно корелюють з висновком, який зробив Євросоюз в листопаді минулого року в своєму звіті, де відзначив е, певні позитивні моменти, які відбулися в Україні. Це і збільшення кількості розслідувань, збільшення вироків суду, це і відкриття публічних закупівель в публічний доступ, це і системні рішення на кшталт державної антикорупційної програми. Але при цьому зазначив, що є певні сфери, в яких ще треба розвиватися. Тому ці плюс три бали – це однозначно хороший рух України. Ми, до речі, за останні десять років вдруге набираємо плюс три бали, але загалом за десять років просунулися на одинадцять балів. Тобто в середньому на один бал в рік, що не так швидко, як би нам хотілося. І роботи ще є дуже багато, тому що, як ви справедливо сказали, що ми майже на тридцять балів відстаємо від середнього показника в Є С, і тому у нас роботи прям дуже багато попереду.
Пане Андрію, тобто якщо Україна буде боротися із корупцією такими ж темпами, як зараз, то їй знадобиться ще приблизно двадцять п'ять-тридцять років, щоб наблизитися до середньоєвропейського рівня, про який ми згадували.
Я дивлюсь на це позитивніше і сподіваюся, що ми будемо боротися з такими темпами, як ми робили зміни останній рік-два, і тоді ми за пару років навіть зможемо говорити вже, наприклад, про сорок два бали, а сорок два бали – це найнижчий показник в країнах Євросоюзу, а саме в Угорщині. Тому я думаю, що ми прискоримося, ми маємо багато причин, як в обличчі зовнішнього ворога, так і в баченні того, що маємо стати частиною Євросоюзу, а там вимоги є доволі жорсткі, і нам треба ним відповідати.
Так виглядає, що за останні півроку дуже багато є новин про найновіші корупційні скандали. А як найновіші скандали ці впливають на рейтинги сприйняття корупції в Україні? Чи свідчать вони про погіршення ситуації, чи про більшу увагу і більшу чутливість суспільства до корупційних порушень?
Вони однозначно впливають, але говорити про те, що якийсь один негативний чи позитивний антикорупційний кейс дуже сильно вплине на результати країни, не можна, тому що тут підхід комплексної оцінки, береться інформація вся, що можливо за останні два роки. В даному випадку остання інформація, яка враховувалася, це були там події, скажімо, початку вересня минулого року. Тобто всі речі, які сталися після того, вони вже вплинуть на наступний індекс прийняття корупції. А чи добре це, чи погано, що у нас говорять про антикорупційні кейси? Гірше, коли про них говорять журналісти-розслідувачі і немає жодної реакції від політиків чи правоохоронних органів.
А коли про ці кейси заявляють самі ж правоохоронці або журналісти викривають і миттєво є реакція політична, звільнення когось, або те, що мені більше подобається, юридична у вигляді кримінального розслідування, то такі кейси, я не вважаю, що вони шкодять країні, вони тільки показують, що ми реагуємо на ті болі і ті проблеми, які у нас виникають.
Безумовно. І ви говорили про те, що є ще прогалини, щось, що Україна занадто повільно робить з точки зору боротьби з корупцією. Що може і має зробити Україна як держава зараз, щоб все ж таки наблизитися до європейських стандартів прозорості і антикорупційної політики?
Ну, тут ми для себе виділили три пріоритети. Перше – це посилення антикорупційних інституцій, тобто нам потрібно більше детективів, більше прокурорів і більше суддей антикорупційного суду. Деякі з цих конкурсів вже відбуваються. По-друге, це треба шукати ресурси для підтримки країни всередині. Я маю на увазі активи корупціонерів, які є арештованими, треба ефективно ними управляти. Ну і по-третє, для того, щоб і самим запевнитися, і зняти будь-яку потенційну критику зі сторони скептиків України за кордоном, це зробити реформу Рахункової палати та аудиторської служби, які є основними органами, які відповідають за контроль видатків бюджету та контроль в сфері публічних закупівель. Це ті три речі, які реально можна за рік зробити, не те, що почати робити, а зробити. І таким чином, я думаю, що ми зростемо в рейтингу все набагато вище.
Пане Андрію, лишається ще у нас хвилина. Часто від українських політиків можна почути, що у час війни реформи здійснювати дуже важко, але у звіті йдеться, що якраз суттєвий приріст показника країна отримала саме за час війни. Про що це свідчить?
Так, це дійсно дуже важко, тому що є купа обмежень і купа викликів вже, які і так щоденні, але для України питання реформи, зміни – це питання також і виживання і майбутнього. Ми, якщо це, ну це, мабуть, для тих політиків, які не дуже вважають, що нам треба було ставати кандидатами. Не можна стати кандидатом в Є С і при цьому далі нічого не робити. Реформи необхідні нам для покращення як нашого фінансового стану, так і покращення обороноздатності країни, тому що е, кількість корупційних кейсів, які ми бачимо останнім часом в сфері безпеки і оборони, вони тільки говорять про те, що ця проблема є, і насправді гроші, які втрачаються через корупцію, це втрачаються гроші в обороноздатності країни, а нам вона необхідна для того, щоб перемогти. Тому реформа якраз на часі, хоча це дуже важко, я погоджуюсь.
Пане Андрію, дякую вам надзвичайно, що приєднувалися до ефіру. Андрій Боровик, виконавчий директор Transparency International Україна, був нашим гостем сьогодні. Дякую вам.